Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч в українській прем'єр-лізі. Колос Ковалівка Руслана Костишина у себе вдома на стадіоні Колос. Команда приймає київське Динамо Олександра Шовковського. Друзі, 2-1. Колос Ковалівка перемагає. Дубль Климчука приносить Ковалівці неймовірну перемогу. За Динамо забиває Шола Огундана. Давайте, друзі, про все будемо говорити по порядку. Стартова одинадцятка. Колос Ковалівка, Руслан Костишин. Головний тренер команди. Стартова одинадцятка 4-1. 4-1. У Колоса, да, якраз по схемі 4-1-4-1 команда вийшла. В воротах Пахалюк, пара центральних Козик, Красничі. Далі, відповідно. Далі, да, відповідно. Понедільник. Цуриков, Понедельник по флангах. А далі Тревізан Телес, опорний півзахисник, Рапай, Демчик, атакувальні півзахисники, Салабайка не по флангах, та Климчук у нападі. Це стартова одинадцятка Колоса Ковалівки. Динамо Київ, головний тренер команди Олександр Шовковський. Ну, Динамо 4-2-3-1. Ось по такій одинадцятки грає, да, команда Олександра Шовковського. Руслан Нещерет в воротах, пара центральних захисників Михавка, Попов, Тимчик, Дубінчак по флангах, Бражко, Піхальонок опорні півзахисники, Віталій Буяльський, капітан команди, атакувальний півзахисник, Назарій Волошин, Владислав Кабаєв флангом і у нападі Гереро. Це стартова одинадцятка в нас київського Динамо. Друзі, якщо говорити про сам футбол та про сам поєдинок, то дуже здорово і справді розпочинає цей матч Колос Ковалівка. Вже пригадується небезпечний удар по воротах на восьмій хвилині матчу, але футболісти Динамо відбилися. Дев'ята хвилина матчу, де довгий виніс, друзі, уперед. Футболіст Колоса вибиває м'яч борьбу, м'яч доскакує до Климчука, Климчук пробиває і забиває гол! Гол забиває Климчук, дев'ята хвилина матчу. Немає офсайду Климчука. Довгий виніс уперед, і Климчук виходить один на один і забиває, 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 забиває Понедільник, якщо я не помиляюся. Саме Понедільник. Якщо не помиляюся, саме Понедільник вибивав цей м'яч, і Климчук виходить, друзі, один на один і забиває гол Климчук. 1-0 стає рахунок на користь Колоса Ковалівки. Динамо мала команда Олександра Шовковського певну перевагу за контролем м'яча. Але Ковалівка дуже надійно відбувалася. Ось пригадується, небезпечний був момент у Колоса на 22-й хвилині матчу. Хороший дальній удар від футболіста Колоса. Неймовірно, абсолютно матч якийсь видавав Климчук. Такий гарматний, до речі, удар пригадується від футболіста Колоса.
Руслан Нещерет вже рятував відповідно київське Динамо. У Динамо був непоганий момент, коли Віталій Буяльський на 29-й хвилині матчу вивів Герреро 1 на 1. Ну, дуже здорово зіграв якраз то воротар Ковалівки, знаєте, Пахалюк дуже здорово зіграв. Кут обстрілу зблизив, і не вдалося реалізувати свою нагоду киянам. На 30-й хвилині матчу Волошин прострілює на Геррера, і Геррера не зміг реалізувати свою нагоду. Ще один хороший момент виникає у київського Динамо, але не зміг реалізувати свою нагоду. Відповідно, Герреро. Ще Віталій Буяльський небезпечно пробивав, капітан команди, на 31-й матчу. До речі, да, Віталія Буяльського була капітанська пов'язка. Ось кияні таки не змогли, знаєте, ось реалізувати да, свої моменти, да, свої нагоди. Натомість Цуріков на 37-й хвилині матчу. Цуріков, Цуріков бачить варіанти. Передача на Климчука, Климчук. Удар з розворота, гол 2-0. Це 2-0. Колос, Ковалівка пише історію. Климчук пробиває з розворота і забиває другий м'яч у ворота чинного чемпіона. Ну, ворота чинного чемпіона забиває Ковалівка. Неймовірний удар з розворота від Климчука. Климчук реалізував свою нагоду. Климчук зумів її реалізувати. Там ще момент був у Ковалівки. На 45-й хвилині Руслан Нещерет рятує київське Динамо від проблем. Ну, натомість, друзі, перша 45 хвилинка завершиться перемогою 2-0 на Колоса. Бондаренко, Аліфіренко, який, до речі, забивав ворота Динамо в минулому сезоні дуже красивий м'яч. Аєвусі вийде у Колоса, Шола Гундана, Караваєв та Пономаренко вийде у київського Динамо. До речі, друзі, хочу вам статистику якраз до першого тайму продиктувати. Володіння м'ячем 63 на 37, перевага Динамо Київ. 8-7 по ударах, перевага Динамо 3-2. В ударах в площину, до речі, перевага у Ковалівки була. А за кутовими 2-1. Також, друзі, перевага у Колос. У другому таймі контроль у Динамо трішки взрос. І більш того, взрос не тільки відсоток володіння м'ячем, а й відсоток ударів. Ну, хоча, в принципі, володіння м'ячем другого тайму складе 64% київського Динамо. Тобто в першому таймі кияні 63% володіли м'ячем, у другому таймі на 1% це буде більше, 64. Ну, тобто, в принципі, по володінню була перевага у київського Динамо, але побільшого, знаєте, друзі, у другому таймі у київського Динамо, а побільшого більше остроти. 51 матчу Віталій Буяльський, Віталій Буяльський, Віталій Буяльський! Пробиває в стійку Віталій Буяльський, добивання! Не зміг Киян, да, футболіст киян не зміг реалізувати свою нагоду. Віталій Буяльський обстукався з Назарієм Волошиним. Дуже здорово в стіночку зіграв Назарій Волошин Віталій Буяльський. Да, ось так, знаєте, ось так в стіночку зіграли. Да, друзі, да, в стіночку дуже здорово зіграли двоє футболістів Динамо Назарій Волошин та Віталій Буяльський. Дуже здорово обстукалися в стіночку, але не вдалося забити Віталію Буяльському. Він влучив стійку. А там ще Олександр Піхальонок добивав м'яч з близької позиції, але браво воротарю Колос, да? Пахалюк молодцом. Відбив удар Олександра. 58 хвилині матчу Олександр Піхальонок пробиває. Ну і Пахалюк. Да. Да, друзі. Неймовірний був момент у київського Динамо. Ковалівки був момент на 59 хвилин. Ось, в принципі, Ковалівка відповідала своїми контратаками десь так до хвилини так 65, мені здається. А Клімчук, до речі, був найактивніший футболіст, відповідно, у Колос. Да? Ну, герой матчу, я взагалі вважаю. Десь так з хвилини 70-ї Динамо стало притискати вже Ковалівку, у Ковалівки поменшало контратак. Пригадується удар Дениса Попова після кутового на 71-й хвилині матчу, на 76-й хвилині матчу Міхавка намагається пробити. Динамо все довгий час намагалося щось зробити на Колос. Ковалівка надійно, знаєте. Команда грає в обороні, і киянам щось запропонувати було важко. А на 86-й хвилині матчу Олександр Піхальонок. Олександр Піхальонок на правому фланзі. Дуже здорово м'яч отримав Піхальонок. Здорово, Олександр Піхальонок, Піхальонок виходить в штрафний майданчик, простріл, Шалагундана, гол! Забиває київське Динамо на 86-й хвилині матчу. Шалагундана там вже з пару метрів в порожні ворота м'яч заносить все-таки, і Динамо це забили. Та Динамо могло відігратися, пригадується. Хороший був такий момент, коли Шалагундана подача, удар Кабаєва головою. Ну, в руки вратарю. Був такий відрізок, коли кияні затискали вже свого суперника. Ось пригадується, що удар Віталія Буяльського в руки вратарю. Ну, в кінці кінців Динамо так і не змогло. Команда Олександра Шовковського так і не змогла пробити оборону підопічних Руслана Костишина. Колос Ковалівка перемагає київське Динамо. З рахунком 2-1 гол Клімчука приносить Ковалівці перемогу. Ще, до речі, казати статистику другого тайма, то 4-10 по ударах перевага Динамо, 1-5 ударів в площину перевага Динамо, 7-0. За кутовими перевага київського Динамо, володіння м'ячем складає 36 на 64. Перевага київського Динамо. Ну, якщо підсумкову статистику казати, то 18-11 по ударах. Перевага Динамо 7-4 ударів в площину, також більше у київського Динамо, 8-2 за кутовим перевага Динамо, володіння складає 64 на 36. Ну, якщо ми дивимось конкретну статистику матча, то, в принципі, ну, та. Ось, якось так. Ну, хоча, так, статистику, якщо ми зараз, да, беремо статистичні показники, то київське Динамо Олександра Шовковського команда нібито на поразку не награла. Але Колос Ковалівка, знаєте, мені сподобалася самовіддача підопічних Руслана Костишина. І в цілому, я, друзі, вважаю, що Колос Ковалівка все-таки перемагає Динамо по ділу. Ну і, друзі, давайте подивимося турнірну таблицю. Ну, по-перше, київське Динамо опускається на п'яту позицію. Команда, да, опускається. Ось Ковалівка, відповідно. Ну і, до речі, ще ж Кривбас свою гру не зіграв, плюс у Луганської Зорі гра. Тому цілком можливо, що київське Динамо може опуститись ще нижче. Третя поразка підряд для київського Динамо. Ну і для киян, звичайно, що буде дуже важко. Ось, до речі, коли я знімаю це відео, Донецький Шахтар там громить уже Оболонь. І вже на 10 очок має перевагу Шахтар над київським Динамо. Більше того, до другого ЛНЗ вже 6 очок. Тому поки що не так все справді приємно складається для київського Динамо. Але, друзі, звичайно, що у київського Динамо є. І, звичайно, що будуть матчі, буде шанс виправити ситуацію. Ось тому, звичайно, що буде шанс у київського Динамо для того, щоб ситуацію виправити, і, відповідно, подивимося, як там воно все буде. Ну, а Ковалівка здобуває свій 22-й заліковий пункт і підіймається на четверту позицію. Друзі, у Динамо, до речі, наступна гра в Лізі конференції проти Омонії, тому бажаємо підопічним Олександра Шовковського успіху. Київському Динамо доброти, Колосу Ковалівки доброти. Вам, друзі, любви, доброты. Будьте счастливы. Всем до новых встреч.